Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Chevrolet Cruze 2011 року випуску на передньому приводі з мотором 1.8 бензин та на автоматичній коробці передач. Друзі, автомобіль у дуже гарному стані. По кузову майже весь у рідній фарбі, є одне косметичне підфарбування. Ось так він в цілому виглядає на таких гарних дисках у чорному кольорі. По техніці питань немає, щойно зроблено ТО, замінено масло у коробці, всі ремені, помпу. Повністю обслужений, без вкладень. Так, йдемо до салону та комплектації, друзі. Автомобіль у нас в дуже гарній комплектації, на шкірі. Має 4 склопідйомника, електродзеркала, має автосвітло, автодощ, ось таке мультикермо. 179 тисяч рідного пробігу. Ось така у нас мультимедіа, гарна перероблена музика. Звісно, є кондиціонер, підігрів сидінь. Ось так це все виглядає. Салончик у нас у доброму стані. Задній ряд сидінь.
Вот что я нашла.
По техніці взагалі без запитань. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.